Протоколами та гривнею карають порушників водіїв інспектори-екологи. Разом з працівниками ДАІ вони взялися оберігати зелені зони. Традиційно весною вони проводять рейди. Власники автомобілів вже просто знахабніли, запевняють рейдівці, а тому зганяти їх з газонів доведеться покараннями.
Ми часто бачимо, і зростає кількість скарг населення, що е, власники дорогих джипів та інших машин заїжджають на зелену зону. Особливо це актуально в цей період, коли е, тане сніг. Е, зелена зона, газони нашого міста е, перетворюються у е, грязь і місиво.
За стоянку на зеленій зоні водіїв можуть попередити, а можливо покарають штрафом. Доведеться сплатити від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Натомість у водіїв своя правда. Вони кажуть, зелену травичку топчуть не по своїй волі. В місті просто не вистачає парковок.
Негде было припарковаться. Абсолютно негде было.
Та екологів це мало хвилює. Минулого року вони покарали двадцять п'ять водіїв, цьогоріч на рейдівський гачок потрапило двоє. Самі ж екологи хочуть навіть в суд на порушників подавати.